Почалось.
Доброго дня, поліція міста Кременець, капітан поліції Дідюк, згідно статті 40 ведеться відеофіксація. Зупиняю вас на підставі пункту 7 статті 35 Закону України «Про національну поліцію», а саме державний орган влади прийняв рішення про обмеження руху на ділянці дороги, створення блокпосту. На підставі статті 32 частини 2 прошу вас пред'явити ваші військово-облікові документи.
А можна, не бачу, що там пишеться. До котрого діє?
Це нове, тільки в цьому році виготовили. Тобто до 20.05, ні, до 20.05.29 року. Ось тут.
Ага. Угу. Можете мене ознайомити з рішенням?
Рішенням чого?
Державний орган
Рішення Тернопільської військової Рішення Тернопільської військової адміністрації.
заборонив або обмежив.
Прошу?
Ви кажете, державний орган заборонив або обмежив.
Рішенням Тернопільської військової адміністрації було підтверджено режим військового стану, а також обмеження руху на даній ділянці. Затверджений блокпост наказом головнокомандувача Збройних сил України Залужним, березень місяць 2022 року. Я не пам'ятаю числа, не готовий вам сказати.
Ні, мене цікавить рішення, що тут обмежено або заборонено рух.
Є створення блокпосту, є правила перетину блокпосту і проведення.
Це різні речі.
Прошу?
Це ж різні речі.
Так, але на підставі створення блокпостів державним органом виконавчої, державним органом влади, власне, було створено обмеження руху на даній ділянці створення блокпосту.
Є таке розпорядження?
Звичайно, є рішення Тернопільської військової адміністрації. Ви думаєте, я би тут стояв би просто так з вами говорив би на морозі?
Ну, думаю, так.
Ні.
Да. Я тут
Ні, я не отримую від цього задоволення, я виконую свою роботу.
Ну, погано, значить, виконуєте.
Ні, я добре виконую свою роботу, я вам назвав причину зупинки, а ви досі мені не представились.
Ну, причина зупинки не відповідає дійсності, тому я...
Ну, відповідає дійсності.
Ну, ви мені поки що не довели, принаймні, це.
Це на вашу думку, я вам пред'явив причину зупинки.
Ви мені маєте довести. Згідно
Я вам не маю. Я вам
Я вам зараз скажу, згідно 31 статті закону про поліцію, ви зобов'язані мені довести.
Що? Порушення? У вас нема порушень зараз. Я з вами поки спілкуюсь.
Я не про порушення. Будь-яка превентивна дія, яка застосовується до мене, якщо ви її застосовуєте, то згідно...
Я вам назвав. Є рішення Тернопільської військової
Ну давайте ми не хором говорити, я договорю думку, ви її дослухаєте, потім скажете.
Добре.
Згідно 31 статті закону про поліцію, якщо ви застосовуєте до мене превентивну дію, ви зобов'язані довести мені всі нормативно-правові акти, які застосовуються до мене. Я вас попросив, ознайомте. Якщо є таке рішення, я покажу.
Звичайно.
Станьте, будь ласка, збоку, щоб не блокувати рух. Припаркуйтесь збоку.
Почалось.
Так, йде поліцейський, показуйте мені розпорядження. Але тільки підпишіться.
Дивіться, є розпорядження Тернопільської військової адміністрації від 15 лютого 23 року 70010201 проведення дії Ради оборони. Далі. Блокпост затверджений наказом головнокомандуючого, зараз я вам скажу. Вас цікавить.
Дивіться, мене цікавить тільки один папірець. Там, де написано розпорядження, згідно якого ви зупиняєте тут.
Дивіться.
35.7.
Прошу?
35.7, правильно ви ж мені сказали?
Так, правильно.
що ви згідно цієї статті мене зупинили.
Так, згідно Ради оборони створено блокпости, перелік блокпостів затверджений наказом головнокомандуючого, за наказом
Блокпост не відноситься ніяким чином до розпорядження, заборони або обмеження руху.
Відноситься, тому що ви його діяльність.
Якщо в цьому розпорядженні буде написано, що це обмеження або заборона руху, питань нема, значить, причина зупинки дійсна. Якщо там немає, причина зупинки не дійсна.
Відноситься, оскільки цей блокпост затверджений Радою оборони військової адміністрації.
Блокпост?
Так.
Дивіться, військова.
А перелік блокпостів затверджений наказом. Перелік блокпостів затверджений наказом.
Ну це різні речі.
Ні.
Ну як ні?
Ні, ні, ні. Тому що перелік блокпостів затверджений головнокомандуючим.
Ви посилаєтесь. Дивіться, Як вас і ще раз, як вас звати?
Мене звати капітан Дедюх.
Дедюх?
Дедюх, так.
Ага, а ім'я?
Андрій.
Андрій. Андрій, дивіться, я судився з вами, з поліцією, з департаментом поліції Рівненської області і виграв суд. Бо така сама була ситуація. Мене зупинили, аргументуючи те, що мене зупинили згідно 35.7, а довести мені цей пункт не можуть.
Ну, дивіться.
Бо нема такого, нема у вас документу.
Дивіться, наскільки я знаю, у вас є відстрочка. Я вам дякую за спілкування, щасливої вам дороги.
Нема такого документу. А ви не порушуйте закон. Знаю, що в мене було сорочки. І все. Але бачите, нічого не можна робити.